Калгарі знову весна. Сказати мені нічого. Мені дуже-дуже ніяково. Тому я навіть і сказати <laughs> нічого не можу. Сьогодні будемо олів'є робити. Мама зараз все там почистить, а я прийду поріжу. Ось, і будемо їсти олів'є. Я купила огурчиків. Купила. А що я ще купила? Я таких купила з гарліком, ну, з чесником і купила солодких. І зараз ми так поміксуємо їх у той олів'є. Купила сметану, у мене є майонез. Так, чумак український. Да. І я буду зараз робити олів'є. І буду його їсти. Ось. Всім гарного дня.